Привіт всім! На вулиці дещо мокра та прохолодна погода. Вона навіює багато осінніх думок та переживань, але від цього не є менш романтичною. За статистикою, саме в осінню багряну пору люди частіше зізнаються один одному у коханні. А як часто ви говорите своїй половинці приємні слова та чи пам'ятаєте свої перші почуття? Пропоную разом згадати та заново поринути у миті романтики.
Да, было такое дело. Очень давно, но это, наверное, был класс восьмой.
Куча была эмоций, все было красиво, все было хорошо. И закончилось, в принципе, тоже красиво и хорошо, разъехались по разным городам.
Ой, воно мене було.
Ну, це було вперше, це було якось незвично і, ну, по-справжньому так цікаво.
Було навіть трохи дивно, тому що це моє перше кохання.
Но я думаю, это молодой человек все-таки первый должен быть.
Это от человека зависит. Ну, то есть, если он, насколько он раскрепощен, да, скажем так. Вот.
А, но я думаю, современная девушка, она может все. И коня на скаку остановить, и парты поднять, и тому подобное. Но я думаю, что все-таки должны парни проявлять внимание.
Конечно, должна.
Почему?
Обязана. Да. Ну, не знаю, она должна делать первый шаг.
Нет.
Почему нет?
Ну, потому что, не знаю, это, наверное, стереотип.
Я немножко устаревших взглядов. Инициатива должна происходить от мужчины.
Не, ну первый шаг навстречу должен делать парень, но если он в девушку не влюблен, ну а девушка к нему испытывает какие-то чувства, должен же он как-то об этом узнать.
Нет, не должна. Ну, потому что это мужская обязанность — делать первый шаг.
Ну, вы знаете, я считаю, что девушка, ну, каждая достойна себя уважать, и я считаю, что в любви все-таки должен предаваться в этом мужчина.
Ну, дивлячись, в яких ситуаціях.
Існує безліч способів сказати про свої почуття. Один з них – телефоном. Він є найпростіший, адже ти не бачиш очі своєї другої половинки, але є й мінуси. У такий спосіб неможливо відстежити її реакцію.
Алло.
Привет, солнышко.
Привет.
Давно тебе я хотел сказать очень важные слова, наверное, самые важные слова в моей жизни. Я очень тебя сильно люблю, очень за тобой сильно скучаю. Я очень надеюсь, что ты мне ответишь взаимностью. Я тебя целую, обнимаю и жду.
Из- извини, извини, я сейчас не могу говорить, я тебе перезвоню, перезвоню позже.
Вот, Марина, я уже давно очень сильно тебя люблю. Вот, хочу, чтобы ты это знала.
Так неожиданно. Я тоже тебя люблю. Да, целую, пока.
Останнім часом все популярніше стають зізнання у соціальних мережах. Нічні переписки призводять саме до таких повідомлень, але й відповідальність за них менша. Поставив смайлик в кінці такого повідомлення і все, він же не серйозний, а звичайний жарт. Справжні романтики можуть написати своїй пасії листа, розповісти в ньому про свої почуття, переживання та надії. Але тут головне не забути підписатись. Більш розповсюдженим та простим є зізнання очі в очі, тримаючи дівчину за руку. І будьте впевнені, якщо почуття взаємні, вона буде на сьомому небі від щастя. Ні для кого не секрет, що у різних країнах світу своя культура та свої способи зізнання у коханні. Жителі В'єтнаму, наприклад, дарують своїм коханим солодкі подарунки та іграшки частіше за всіх. У Ірландії існує неймовірна традиція: на день закоханих жінка може запропонувати своєму коханому руку та серце, а він, в свою чергу, не має права відмовитись. Американці ж полюбляють публічні зізнання, тому частіше освічуються на футбольних матчах або концертах. А от у Бразилії романтичний танець вже і є зізнанням у коханні. Освідчення по-українськи не менш романтичні. Останнім часом хлопці все частіше починають зізнаватись у коханні написами на асфальті чи паркані. Оля, Даша, Наташа, я люблю тебе, і нехай весь світ про це знає. Дівчині, напевне, така увага приємна, а от комунальникам таке мистецтво навряд чи сподобається. У просторах інтернету я знайшла декілька незвичайних способів доведення своїх почуттів. Озвучу вам найцікавіші. Британський музикант Нейл Ендрю Мексен із його подругою Жаклін вирішили довести один одному свою любов і одночасно лягли під ніж пластичних хірургів. В результаті чого вони стали максимально схожі один на одного. Нейлу навіть довелося вставити імпланти в груди, а також взяти однакові імена. А ось доволі незвичне зізнання. Хлопець вирішив не церемонитись та причепив ось таке фото прямісінько під під'їздом коханої. А чи траплявся вам на очі коли-небудь напис «Коля, я тебе люблю» або «Вася, я тебе люблю»? Мені особисто ні. Як часто взагалі дівчата зізнаються в коханні першими? Давайте дізнаємось у психолога.
Существует статистика признаний в любви. Для того, чтобы мужчине признаться в любви, нужно восемьдесят восемь дней.
Но женщины в этом смысле более такие терпеливые, и для того, чтобы признаться честно в любви женщине, нужно сто двадцать четыре дня. Кто же чаще всего признается в любви? Все-таки мужчины. Мужчины чаще признаются, чем женщины в любви. И здесь это претензия на такое определенное доминирование в паре, занятие мужской роли. Если это делает первая женщина, то она соперничает с мужчиной за мужскую роль в какой-то мере. А это неплохо и нехорошо, просто вот ей хочется посоперничать, а она это делает. А есть несколько форм признания, самое верное из них – это глаза в глаза. Почему? Потому что в этот момент вы считываете, как ведет себя партнер, какая у него мимика, какой голос. И самое важное, какие гормоны он в этот момент выбрасывает. Потому что если вы получите ответ «да», то это будет прежде всего «да» телом. Может быть, внутренне он еще не готов. А, он, например, боится серьезных отношений, потому что, ну, ну вот потому что ему нужно бояться. Но физически он сделает шаг вперед, он будет смотреть вам в глаза, и он а, позитивно телом отреагирует на это. Прежде всего у того, кто признается в любви, вырабатывается масса окситоцина, и, в принципе, а, человек, который признается, он не чувствует в этот момент боли. Поэтому бояться признаваться не надо, потому что настолько высокий уровень гормонов, настолько сильное переживание счастья, что, в принципе, эм, телу все равно, что ему скажут в ответ.
Зізнавайтеся у своїх почуттях якомога частіше та не соромтесь їх. Дякую, що були з нами. До зустрічі наступної п'ятниці на телеканалі Рудана.